Я під покровом Твоїм, Господи. Ти обіцяв, і ти тримаєш слово. Дощем рясним Твоїх благословінь мою ти душу наповняєш словом. Я під покровом, Господи, Твоїм. Переживання всі стають мізерні. Для мене так багато ти зробив, відкривши через смерть спасіння двері. Я часто забуваю я, прости, що під контролем все своїм тримаєш. Як в боротьбі не вистачає сил, як труднощі із ніг мене збивають. Як плачу, як здається скрізь пітьма, і вже ніхто, ніхто не допоможе. Із серця вириваються слова: я під покровом є Твоїм, мій Боже. Я дякую за труднощі Тобі, за те, що Ти нагадуєш з любов'ю. Будь сильна, я люблю тебе, повір, на себе взяти твій тягар готовий. Я підкріплю, я дам тобі води, і душу спрагну я твою напою. Лиш тільки впевнено за мною йди, я огорну тебе своєю теплотою. Я під покровом, Господи, Твоїм. Така багата і така щаслива, мені ти зготував прекрасний дім, ти дарував любов і надію крила. І тут, у цій життєвій боротьбі, свою ти руку подаєш, як плачу. О Господи, не вистачає слів, яка тобі за все, за все я вдячна. Допоможи палати в цім житті, яскравим полум'ям палахкотіти, щоби ніякий лютий буревій не зміг мою надію погасити. Я під покровом, Боже мій, Твоїм. І не лякають труднощі і втома, хай всюди пролітає безліч стріл. Ти мій притулок, скеля і охорона. Амінь.